Ще минулого року їх називали дітьми та школярами, тепер вони студенти. На площі перед Франковим університетом сотні людей. Серед них і ті, хто прийшов сюди вперше. Цьогоріч першокурсниками стали чотири з половиною тисячі випускників шкіл.
Хотіла вже навчатися, хотіла поступити. Хотіла перейти на нову сходинку, нову сходинку чогось досягнути, чогось навчитися, здобути професію.
Поряд з першокласниками найближчі родичі. Більшість, а це шістдесят п'ять відсотків, приїхали до Львова на навчання з інших міст. Тепер тут опановуватимуть самостійне життя.
Йшов в перший клас, було хвилювання за нього, тепер вже поступив на державну форму. Навчання теж є хвилювання. От, але син в мене молодець, так що ми його підтримуємо. Ну, знаєте, як воно є. Поки познайомиться зі всіма, а там все буде добре.
У студентське життя першокурсники йшли з Богом. першого вересня з самого ранку спудеї молилися у Преображенській церкві. Після служби офіційна частина посвята у студенти, покладання квітів до пам'ятника Франкові, присяга та студентський гімн. Загалом в університеті Франка на вісімнадцяти факультетах навчається понад дванадцять тисяч студентів.